Наукова стаття. Яка вона? Головні дилеми опублікування вченими робіт у виданнях, які включені до міжнародних наукометричних баз Scopus та Web of Science. Якою має бути назва і що має містити наукова стаття для успішної публікації? Як виглядає назва успішних публікацій з високим рейтингом? Чому анотація має приваблювати читачів та бути короткою? Що важливо знати при визначенні ключових слів? Головні елементи міжнародної структури ІМРАД. Чому висновки мають відповідати всім стандартам? На ці та інші запитання сьогодні ми спробуємо надати вичерпні відповіді та коментарі. Якщо під час нашої бесіди виникають уточнюючі запитання, нотуйте їх, і ми обговоримо їх у ефірний чи позаефірний час. Опублікувати наукові праці в міжнародних базах даних досить нелегко. Складність полягає в тому, що такі платформи цитування, як Scopus і Web of Science, висувають щодень оновлені високі вимоги до технічного оформлення наукових робіт. Але якщо вчений знає про всі особливості статті, підготувати її буде набагато простіше. Пропонуємо вам ознайомитися з декількома порадами від спеціалістів компанії «Академія статей» щодо правильної структури наукових робіт за міжнародною структурою ІМРАД у порівняльному аспекті із типовою фаховою статтею видань, акредитованих МОН, категорія Б. Перш ніж розбирати, що таке структура статті, наголосимо, не варто забувати про головну ціль публікації, а це презентація нових результатів та їх оцінки науковим співтовариством, що веде до самовдосконалення вченого і поглиблення його знань з кожної написаної та опублікованої статті. Ознаками мови будь-якої наукової статті є логічність, ясність, стислість, точність наукової термінології, вірогідність вихідної інформації, критичність у відборі фактів, доказовість змісту тексту, завершеність, цілісність розкриття одного або кількох питань, логічність і обґрунтованість висновків, наявність міркувань і посилань. Підготовка наукової статті. Це формулювання робочої назви статті. Заголовок має бути лаконічним і однозначним. Заголовок повинен сконцентрувати увагу читача на предметі дослідження. Визначення меж теми та обсягів наукової інформації, представленої в науковій статті, розроблення орієнтовного плану змісту статті, вступу, основної частини, висновків, перспективи дослідження.
Title – назва статті. Важливо, щоб вона була короткою, однозначною, конкретною, точно відображала тему наукової статті та обмежувала обсяг наукового тексту. Гарна назва наукової статті повинна відповідати наступним вимогам. Містити якомога менше слів. Значна кількість індексованих журналів обмежують назви статей до 12 слів. Точно виражати суть. Точно і конкретно описувати зміст статті. Не містити скорочень, формул і жаргонізмів. Не потрібно використовувати дієслова. Без малоефективних слів, таких як some notes on, observation on, investigation on, study of та effect of. Назва не повинна бути кричущою, як у газетних заголовках. Повідомте предмет дослідження, а не результат. Дотримайтесь уподобань цільового журналу. Ефективна назва статті повинна визначати основну проблему дослідження, знайомити читача з предметом дослідження, бути конкретною, зрозумілою, точною і повною, не містити скорочень, представляти інтерес для читачів. Важливо пам'ятати, що назва проглядається читачем в першу чергу і тому має бути чіткою і послідовною за структурою, щоб привернути його увагу. Важливі слова повинні стояти першими, і для виділення значущого змісту статті слід використовувати відповідні слова. Вибрані слова також повинні бути у формі, що підходить для сервісів автоматичного реферування та індексування матеріалів. Слід уникати використання жаргонізмів і абревіатур, і в міру можливості в назві слід використовувати звичайні назви замість латинських назв рослин чи інших живих організмів. Раніше було звичайною практикою публікувати серію статей з теми за основною назвою і кілька окремих статей з окремими підзаголовками, що часто позначаються як частини 1, 2 та інші. Ця практика викликала труднощі, наприклад, коли різні частини серії публікуються в різних номерах, коли одна або кілька частин не публікуються взагалі. Такі окремі частини серії статей не відповідають основній вимозі, згідно з якою кожна стаття повинна представляти результат незалежного зв'язкового дослідження, як це передбачено в інструкціях для авторів більшості журналів. Таким чином, серія статей нині не схвалюється більшістю журналів. Альтернативний варіант для серії статей є висячий заголовок – hanging title, який схожий на назву серії, за винятком того, що двокрапка змінюється на римську цифру, що позначає частину серії.
Ця практика все ще прийнята більшістю журналів. Перевага висячого заголовку полягає в тому, що найбільш важливі слова назви представлені першими і отже кращі для читача. Деякі автори, прагнучи обійти суворий ліміт слів у назві, встановлений журналом, стверджують, що висячий заголовок не враховується при підрахунку слів у назві. Рішення в такому випадку приймає редактор. Більшість журналів дозволяють і запитують скорочені заголовки – running heads. Заголовок статті – це скорочена назва, яка буде надрукована у вигляді заголовка на всіх або альтернативних сторінках. В інструкціях журналу вказується характер заголовків і максимально допустима кількість символів, включаючи пробіли. Автор повинен переконатися, що короткий заголовок відповідає статті з точки зору її змісту, особливо для оглядових статей, де заголовок повинен привертати увагу читача. IMRAD – це абревіатура формату організації наукової статті Introduction, Methods, Results and Discussion, який є найвідомішим у всьому світі та являє собою стандарт для оформлення наукових статей понад 40 років. Його популярність пов'язана з тим, що основні частини статті практично повторюють логіку проведення будь-якого наукового дослідження. Більшість міжнародних журналів при підготовці наукових матеріалів рекомендують використовувати структуру статті IMRAD. Цей термін складений з перших букв англійських слів Introduction – вступ, Materials and Methods – матеріали і методи, Results – результати і Discussion – обговорення. Це найпоширеніший стиль оформлення наукових статей, зокрема для журналів, індексованих Scopus і Web of Science. Модель IMRAD була широко поширена в ХХ столітті, передусім у сфері медичних досліджень, що було пов'язано з розквітом науки та індустрії наукового видавництва у післявоєнний час. Головною перевагою моделі IMRAD є її компактність і лаконічність, що дозволяло науковим видавництвам продуктивно співпрацювати з авторами і рецензентами та ефективно використовувати журнальний простір. Структура IMRAD більше підходить для подання емпіричних досліджень, однак з невеликими коригуваннями її застосовують для теоретичних і оглядових досліджень. Часто структуру статті формату IMRAD представляють у вигляді піскового годинника, оскільки інформація подається від загального до конкретного фокусування на проблемі і від конкретного знову до загального. При цьому основний матеріал, методологія і результати викладаються в центральній частині статті, а вступ і обговорення результатів симетричні, оскільки інформація зі вступу використовується в обговоренні результатів для додавання їм наукової значущості. Також вступ має плавно підвести до основної частини статті, а обговорення результатів і висновки виходити з основного тексту.
Наприклад, фахова стаття категорії Б обов'язково повинна містити наступні структурні елементи, які виділяються напівжирним шрифтом. Постановка проблеми у загальному вигляді та її зв'язок з важливими науковими чи практичними завданнями, аналіз останніх досліджень і публікацій з даної теми, виділення невирішених раніше частин загальної проблеми, котрим присвячується означена стаття, формулювання мети статті, виклад основного матеріалу дослідження з певним обґрунтуванням отриманих результатів, висновки з дослідження і перспективи подальших пошуків. Основними складовими статті такого формату, наприклад, для гуманітарних видань за структурою ІМРАД, є назва, анотація, вступ, теорія, методологія, модель, результати, обговорення результатів, висновок та список літератури. Анотація – це міні-версія статті. Добре підготовлена анотація дозволяє читачам швидко і точно визначити основний зміст документа, визначити її відповідність їх інтересам і таким чином вирішити, чи потрібно їм читати статтю цілком. Тому вкрай важливо, щоб анотація була написана чітко. Анотація – не менш важливий розділ наукової статті, як і будь-якого іншого глобального дослідження, який покликаний надати перше враження і уявлення про виконану роботу. На наступних слайдах ми зупинимося на головних структурних компонентах статті формату ІМРАД. Вступ. Він має бути написаний максимально добре, щоб зацікавити читачів, оскільки, шукаючи статті в друкованих виданнях та інтернеті, як правило, читають назву, анотацію і вступ. Цікаву модель побудови вступу пропонує Глазман в книзі Science Research Writing for Non-Native Speakers of English. Мета вступу наукової статті – показати, що дослідження є розвитком, продовженням або спростуванням визнаних положень, полемікою з іншими напрямами або окремими науковцями. У вступі визначають проблему та її актуальність, аналізують останні дослідження і публікації, у яких започатковано розв'язання означеної проблеми, окреслюють питання, яким присвячена стаття. Висвітлення актуальності не має бути багатослівним. Головне – показати суть проблемної ситуації, що потребує вивчення. Опис останніх праць у вступі, в яких розглянуто актуальне питання, важливе для розуміння предмета дослідження. Формулювання цілей статті уможливлює конкретизацію постановки завдань. Для передавання мотивації актуальності теми і важливості дослідження використовують наступні мовні кліше. Серед проблем, пов'язаних із уважного ставлення дослідників останнім часом вимагає питання, заслуговує на особливу увагу, фрагментарно висвітлювалась у, не була об'єктом спеціального вивчення. Мету і завдання статті допомагають сформулювати такі мовні засоби: окреслимо, з'ясуємо. Мета статті – дослідити, простежити, визначити, підсумувати, здійснити опис, узагальнити, вивчити, систематизувати, схарактеризувати, експериментально перевірити тощо. Отже, вступ – це, іншими словами, передісторія, що дозволяє зрозуміти й оцінити матеріал. Обов'язковими елементами цього розділу є характер і масштаби проблеми, мета і завдання, гіпотеза, актуальність, новизна і значимість. В суті, вступ – це детальна інформація, але це не означає, що її можна копіювати або повторювати. Текст вступу повинен бути оригінальним і в жодному разі не повторюватися. Що таке дослідницька ніша? Це дослідницьке питання чи проблема, які ще не знайшли свого вирішення у певній сфері знань. Стратегії зайняття є наступними. Автори займають свою нішу, вказуючи на обмеження або упущення в попередніх дослідженнях. У випадку, коли досліджується декілька сфер знань, то автор займає свою нішу, поєднуючи їх в єдину. У разі, коли деякі попередні дослідження підтримують ті чи інші теорії або висновки, а інші ні, то автор встановлює свою нішу, пояснюючи причини такого стану. Матеріали та методи. За допомогою опису послідовності, технології виконаного дослідження та аргументації вибору інструментів, способів і методів дослідження, автор переконує читача в достовірності отриманих результатів. Тут же наводяться враховані обмеження, а також проблеми, з якими автор зіткнувся при проведенні наукової роботи. У теоретичному дослідженні в цьому розділі розкривається науковий підхід або наукова парадигма дослідження, а в оглядових використовуються загальновідомі методи порівняльного аналізу, індукції та дедукції. Найголовніша мета цього розділу – надати, наскільки це можливо, детальну інформацію про проведене дослідження або доступ до архівних даних, якщо це клінічне дослідження, тим самим забезпечити відтворюваність експерименту. У цьому розділі описуються методи, які використовуються для отримання результатів. Спочатку зазвичай подається загальна характеристика експериментів. Потім самі експерименти представляються настільки докладно і з такою кількістю деталей, що будь-який компетентний фахівець міг відтворити експерименти у себе в лабораторії, користуючись текстом статті.
Багато читачів пропустять цей розділ, оскільки у вступі вже було зазначено, який метод використовувався. Коли рецензент буде читати рукопис, він зверне особливу увагу, наскільки детально описана методика дослідження. Якщо у рецензента виникнуть сумніви і в тому, що експерименти можна відтворити за допомогою наведеного опису, він рекомендуватиме відхилити ваш рукопис, незважаючи на надихаючі результати. Включіть всі необхідні дані, формули, рівняння, назвіть перетворення, які відбувалися. Якщо докладний опис математичних перетворень займає занадто багато місця, їх можна привести в додатку до статті. Застосовувані методи описують, як правило, в хронологічному порядку, якомога більш точно і детально. Стандартні методи згадуються або можуть бути описані тільки з посиланням на літературне джерело. Слід описати модифікації стандартних методів. Якщо метод новий, слід дати його докладний опис. Опис загальних процедур зайве. Пам'ятайте і поважайте загальний рівень розуміння та ознайомлення читачів. Пам'ятайте, однак, що редактор журналу може запросити додаткову інформацію з будь-якого питання. Готуючи розділ «Матеріали та методи», дотримайтеся наступних рекомендацій, а таким аспектам слід приділити особливу увагу. Уникайте двозначності в абревіатурах або назвах. Всі кількісні характеристики вказуйте в стандартних міжнародних одиницях виміру. Всі хімічні речовини описуйте так, щоб інший вчений міг їх однозначно ідентифікувати і використовувати у своїй роботі. Пояснюйте кожен етап, в тому числі кількість повторень. Вказуйте всі використовувані методи, хоча б їхні назви, якщо вони стандартні, або настільки детально, наскільки це необхідно. Якщо ви внесли зміни в стандартний метод або розробили новий, то про це варто написати. Уникайте несуттєвої і непотрібної інформації, яка не має відношення до результатів або може заплутати читача. У розділі «Матеріали і методи» найчастіше використовується минулий час. Не існує стандартного правила для використання активних або пасивних форм. Дотримайтесь норм журналу, і якщо журнал не пред'являє суворих вимог в цьому плані, дотримайтесь особистих переваг. Для подання результатів вимірювань у всіх дослідних публікаціях використовуйте міжнародну систему одиниць СІ. Але є деякі винятки, особливо коли мова йде про прикладні дисципліни. Наприклад, в наукових публікаціях з регіональною спрямованістю можуть використовуватись популярні в місцевому масштабі одиниці, що не відносяться до СІ, якщо це допоможе прояснити інтерпретацію або розуміння даних. Але такі одиниці слід пояснити щодо одиниць СІ при їх першій згадці.
Результати дослідження. Назва розділу говорить сама за себе. Опис результатів виконаного дослідження без висловлювання своєї власної думки про них. Це може бути загальний огляд результатів, опис окремих результатів у порівнянні з іншими роботами та підведення до можливих висновків. Результати можуть бути підкріплені таблицями, схемами, графіками. Основна частина наукової статті займає 2/3 обсягу тексту. Усі міркування необхідно викласти так, щоб читач зрозумів суть запропонованих ідей. Використовуючи маловідомі терміни, обов'язково слід подати їх тлумачення. Факти, явища мають бути певним чином представлені, класифіковані, згруповані, описані й супроводжуватись відповідними коментарями. Застосовування статистичних даних варто робити максимально наочним. Для цього потрібно не лише перерахувати джерела цих даних, а й подати відповідні пояснення. У цьому розділі повинні бути представлені нові знання, отже, цей розділ є ядром статті. Зверніть увагу на те, що розділ «Вступ» і матеріали і методи необхідні і призначені для того, щоб розповісти, чому і як автори прийшли до результатів, представлених в даному розділі, значення яких потім буде роз'яснено в розділі обговорення. Таким чином, цінність статті залежить від того, що міститься в даному розділі. Результати. Результати слід викласти ясно і чітко, з використанням дозволеної кількості слів, ні більше, ні менше. Рекомендації щодо подання результатів. Намагайтеся представляти результати ясно і чітко. Повідомляйте лише презентативні дані, а не нескінченно повторювані дані. Не давайте великі обсяги даних, зведіть їх до статистично аналізованих зведених форм і уявіть у вигляді таблиць або графіків разом з необхідною статистичною інформацією, щоб полегшити їх розуміння і порівняння. Повторюйте в тексті тільки найважливіші висновки, показані в таблицях і графіках. Іншими словами, не повторюйте в тексті всі або багато даних, представлених в таблицях і малюнках. Включайте негативні дані, які не були знайдені, тільки якщо вони необхідні для інтерпретації результатів. Посилайтеся на кожну таблицю і цифру в тексті у вигляді цифри. Включайте тільки таблиці і малюнки, які необхідні, зрозумілі і слід відтворити. Уникайте багатослівних виразів. Таблиці та малюнки є невід'ємною частиною добре написаної наукової статті, і вони з'являються в розділі «Результати». Але є винятки. У той час як таблиці містять точні цифри, малюнки показують тенденції та особливості. Не відображайте одні й ті ж дані в таблицях і графіках.
Обговорення результатів або дискусія. Це найважливіший та найскладніший розділ статті, який пояснює отримані результати і показує, наскільки значущими вони є для науки. Тому над ним варто ретельно попрацювати, показати колегам, керівнику, врахувати всі зауваження. Часто цей розділ відсутній у вимогах до написання статей. В окремих журналах, особливо в статтях, присвячених теоретичним і оглядовим дослідженням. Тому кількома абзацами його інформацію представляють в розділі «Результати». Труднощі при написанні статті полягає у визначенні, де закінчується опис результатів і розпочинається їх обговорення. Це також найважчий розділ для написання. Розділ «Результати» має справу з фактами, а обговорення – з ідеями і положеннями. З одного боку, розділ обговорення повинен бути більш теоретичним, узагальнюючим, абстрактним, інтегрованим із загальною проблемою. З іншого боку, цей розділ більш пов'язаний з реальним світом, оскільки в ньому обговорюється значення отриманих результатів та їх подальше застосування. Обговорення – саме відповідне місце для ваших думок і міркувань. Тут ви можете посперечатися з іншими дослідниками, запропонувати нові теорії. Якщо у вступі до статті формулювалася гіпотеза, то в обговоренні треба написати, чи підтвердилася гіпотеза. Обговоріть, чи досягнуто цілі і чи виконані завдання, сформульовані у вступі. Готуючи висновки, перевіряють узгодженість між назвою, метою, завданнями вступу. Водночас стежать, щоб висновки не повторювали вступу. Вони визначають, чи повноцінним був діалог автора статті з читачем, чи досягнута мета теоретичної або експериментальної розвідки. У висновках указують, що в результаті наукового дослідження і виконання завдань зібрано відповідний матеріал, пояснюють наукове і практичне значення роботи. Доцільно також подати чітке бачення перспектив наступних досліджень. Наступним етапом є самоконтроль виконаної роботи, який слід проводити на змістовому, логічному, мовно-стилістичному рівнях. Зокрема, потрібно з'ясувати, чи назва статті відображає основну ідею змісту, чи вона не є громісткою, чи логічно вмотивована структура. Важливо перевірити цитування, посилання, висловлювання, усунути мовні огріхи. Готову наукову статтю через певний час ще раз варто перечитати, поміркувати над структурою і змістовим наповненням. Свіже бачення проблеми дасть змогу удосконалити її. У висновках слід викласти чітко сформульовані результати дослідження, а не просто повторити результати. І в двох словах запропонувати напрямки майбутніх досліджень в цій галузі на основі результатів, представлених у статті. При неналежній підготовці статті нерідко пишуть такі висновки, як «More results is needed before conclusion can be drawn».
В такому випадку навіщо публікувати статтю, по якій не можна зробити висновки? Подяки. Acknowledgements. Цей короткий розділ призначений для того, щоб подякувати установам та особам, які значно допомогли при проведенні дослідження, про які йдеться в статті. Найчастіше це організація, яка виділила грошові кошти, лабораторія, яка надала матеріали, або, зокрема, особа чи особи, які надавали поради авторам, або допомагали у зборі або аналізі даних, чи допомагали будь-яким іншим способом. Тут же вказують інформацію щодо грантів. Якщо немає окремого розділу подяки, то висловити вдячність можна в кінці тексту статті, у вступі або у вигляді виноски. Список використаної літератури. У списку літератури перераховуються всі джерела і тільки ті джерела, на які є посилання в тексті статті. Правила, за якими оформлюється посилання в тексті, а також як оформлюється список джерел, варіюються від журналу до журналу. Тут потрібно просто слідувати тому, що є в керівництві для авторів. Якщо ви цитуєте інформацію, але не вказуєте посилання, це розцінюється як плагіат. Робити посилання можна також на сайти із зазначенням дати відвідування. Однак такими посиланнями не захоплюйтесь. Особливої довіри в наукових колах вони не викликають. Можна виділити три загальні стилі оформлення посилань і списку літератури. Система цитувань із зазначенням імені автору і року публікації, нумерований алфавітний список і системи послідовності цитування. Останній найбільш часто використовується в медичних науках. Appendices – додатки. Будь-яка додаткова інформація, яка має відношення до статті, але має другорядне значення, може бути додана в якості додатку до наукової статті, якщо це передбачено політикою журналу. Додатки зазвичай містять детальну додаткову інформацію про об'єкти дослідження, характеристики застосовуваного обладнання або методик дослідження, експериментальні дані і проміжні результати їх статистичної обробки, а також інші відомості, які необхідні для повного пояснення і розуміння результатів, але занадто громіздкі і складні, щоб їх можна було включити в основний текст статті. Деякі журнали рекомендують авторам розміщувати такі дані, як Supplementary Information – додаткова інформація, на сайті журналу з посиланням на статтю. Академія статей заощаджує ваш час. І якщо ви хочете більше дізнатись про особливості міжнародних вимог до формату та структуру наукової статті та бажаєте максимально заглибитися в тему підготовки наукових статей для вітчизняних та міжнародних видань, наша підтримка працює 24 години щодня і готова відповісти на будь-які запитання. За увагу і просимо звертатися до нас у випадку будь-якого запитання.